Цей рік для церкви Покрову Пресвятої Богородиці, що в селі Сопів, є ювілейний. Саме сто шістдесят років тому тут відслужили першу службу Божу. Для мене особисто цей храм також є особливим. Тут хрестили мене, мою матір та бабусю. Приміський Сопів має багаті традиції, які мешканці зберігають із трепетом та любов'ю. Церква Покрови Пресвятої Богородиці – святе місце у цьому селі, яке об'єднує сильних духом та міцних вірою людей. Отець Олег служить у Сопівському храмі вже двадцять шість років. Він добре знає історію храму, давав запити в архіви, розпитував сільських старожилів.
Ну, ми знаходимося в храмі Покрови Пресвятої Богородиці після ювілейний її святковий час, бо цього року церква святкувала своє сто шістдесятиріччя. І довідка архівна з Центрального державного історичного архіву України з міста Львова нам дає такі відомості. Документи, які стосуються історії церкви в селі Сопів, виявлено в фондах Галицької фінансової прокуратури і Галицького намісництва у Львові. Станом на другу половину вісімнадцятого століття у Сопові була церква Покрови Пресвятої Діви Марії. Церква була дерев'яною, покритою гонтою, поруч стояла дерев'яна дзвіниця, біля церкви знаходився парахіальний будинок, дерев'яний, покритий гонтами. Поруч з будинком стояла стайня, стодоли, церковні ґрунти були, все це, що церква мала. І маємо метрикальні книги з тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року місцевому пароху Петру Білявському, ну не буду вам це перечислювати все. Була стара церква. Ми знаходимося в церкві новій, яка якраз святкує сто шістдесятиріччя своє, бо у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році в селі була дуже велика повінь. І наша церква стара стояла майже над берегом річки нашої Сопівки. І коли ця повінь була, то парафіяни перетягнули десь в другий бік церкву, ну не знаємо де, чи там, де дзвіниця тепер стоїть. І в п'ятдесят другому році починали будувати цю нашу нову церкву. Що цікаво, розповідали люди, Іван такий вже покійний Дмитренко, що колись у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, чотирнадцятого березня на Євдокії, був дуже сильний сніг, лід, що з сажівки везли санами дерево на нашу церкву через прут. Прутом сюди везли, що це була така тоді погода. Ну і в вісімдесят п'ятдесят другому році починали закладення фундаментів, підвалин зав'язування, і на Покрову в п'ятдесят третьому році Була відслужена перша служба Божа. На дверах вхідних нам вказує якраз цю подію за третього пароха Романовського, який у селі прослужив сорок шість років. І виявив таке бажання, що як помре, щоб його не хоронили біля церкви, так як у нас всі священники похоронені, а похоронили його на цвинтарі поміж своїх парафіян, з якими він служив. У нас у храмі служив ще нашого влад... покійного владики Дмитерка Софрона батько, Михайло е, Дмитерко. Він тут у нас похований біля храму, похована його дружина, мати владики Софрона, похована його з родини, і навіть владика залишив і собі місце. Але так як, слава Богу, церква дістала свободу, і він похоронений є у катедрі в Івано-Франківську, там у крипті. І тому у нас в селі завдяки цьому не сталося конфлікту, бо владика Дмитерко приїжджав сюди на могилу до свого батька, його люди знали, служив він вдома, в селі, в хатах наших людей, Дмитренків, Клюсаків, такі, це з таких відомих людей. Маємо інформацію про багатьох священників, які у нас тут були, які були працьовитими, трудилися, любили їх люди, і навіть кожен бажав, щоб бути похороненим у Сопові.
Одного із сільських парохів радянська влада репресувала. Його забрали на двадцять п'ять років у табори просто під час літургії у Великодній вівторок.
Це був такий у нас отець Іван Грабовецький, який прийшов до Сопова в тридцять сьомому році, в тридцять восьмому році зорганізував місію. Оповідаю, що тоді на місії був владика Блаженний Хомишин, Григорій Хомишин, але це треба ще вточнити. Ну і він, звичайно, не підписав православ'я, перехід в сорок шостому році, то його на Великодній вівторок сорок сьомого року вивезли до Сибіру. Він, від, правда, був ув'язнений, повернувся з ув'язнення. Тут уже був другий священник, але люди пам'ятають, як священник Грабовецький сюди приходив, той священник йому допомагав, йому допомагали люди. Коли він помер, правда, в Сопові його не похоронили, а похоронений він на українському нашому цвинтарі біля церкви Благовіщення на монастирку.
Сама церква за совітів фактично не постраждала. Вона була закрита лише два роки – з шістдесят другого по шістдесят четвертий, а потім тут відновили богослужіння.
За старанням наших парафіян і за старанням, ну якби за порадою колишнього такого голови колгоспу нашого Прасол був такий. Він був також сам з репресованих, з репресованої сім'ї. І коли він сюди прийшов, тут у нас, на жаль, уже покійний е, Микола Стефурак, він був тоді секретарем, працював при колгоспі, ну і він знався і Цей Прасов, як прийшов сюди, то розказав, пам'ятав, він мав десь років вісім, коли репресували їхню сім'ю, все, його забрали в інтернат, і він вже виростав як юний ленінець. Але коли приїхав сюди до нас на Галичину, тут колгосп зав'язали, то він побачив, як наші люди боролися за свободу, за це все. І він до людей відносився дуже добре. І коли прийшлося з церкви робити склад, тут було все покрито сусальним золотом, усе. Він прийшов, оповідають люди, до храму Божого, приїхала комісія з тодішнього ще Станіславова, приїхали, ну і він подивився, а сказав, що йому цього не потрібно, бо йому треба збудувати нове приміщення, щоб всі ці речі, церковну атрибутику, все це десь зберегти, щоб це не знищилося. А якщо зробити склад тут фуражний, то тут миші, вода приходить. Ну, а людям сказав так: ваша церква не знята з реєстрації. Ідіть, дайте гроші. Тоді був колись Іван, ну, тоді, на той час Станіслав такий Атаманюк, який воював з церквами, всіх переслідував. То люди зібрали гроші, а його жінка любила вишивки. Ну і повишивали люди. Така Климович Марія. Багато людей було, е, Костюки, Софія, Катеринчук Василь, ті всі люди, які старалися о храм, вони поїхали і тоді церкву зареєстрували вже, але зареєстрували як Руську православну церкву. І ми маємо довідку, де вказано, що Уніатська церква Покрову Божої Матері є приход Руської православної церкви. Це вже було шістдесят четвертого року. Ну і до дев'ятдесятого року, до свободи церкви, тоді була так звана Руська православна церква. Але все це тут було збережено, нічого не було знищено, люди дбали про храм, і ті традиції давні, які були, вони так же само їх зберігали і святкували всі ті свята колишні, як давні католицькі наші свята були, люди всі святкували і за православ'я. Бо я ж пригадую священик, які приходили, і колись ми як служили, вже у нас був колись отець Микола Ужичак, він тепер на парафії в Ключеві Великому, але як ми служили на Божого тіла, тобто на Пресвятої Євхаристії, то церква замикалася, і ми тут служили в церкві, приходило пару людей, як до тридцяти-п'ятдесяти людей приходило, ми служили. Було так же само приходило, бо на, до нашої парафії належало село Кейданці, то на десяту п'ятниці на серце Христово теж приходили звідти парафіяни, і теж ми служили, церква замикалася, ніхто, а в церкві була відправа. Ну, ще ж живі свідки цього є. І ми так Служили тоді. Люди зберігають, дбають, дивляться про свій храм.
Найдавнішими реліквіями церкви є старий процесійний хрест, який перебував ще у старій церкві, та ікони. Образ святої Варвари пожертвували в храм сестриці, а ікону роботи знаменитого художника Бартоло Мурільо передали в храм іспанського двору. Збереглися також ікони художника Адольфа Оріховського, який розписував церкви Сопова та Кийданців. Головний образ храму – Покрови Пресвятої Богородиці над престолом – то його робота.
Та все є цінність. Куди побачите, це є все, все цінність. Бо найперша цінність, що є намолено це все. Це є збережено. І підсвічники лишилися ще як і старої церкви. Ходять люди, ми маємо два богослужіння. На дев'яту годину співає хор парафіяльний, і на одинадцяту годину, де збирає, служить отець Іван Шинкарук, сотрудник нашого Сопова, може, от тут він є біля нас, то і тоді співає дитячий хор. І ходять люди, молодь, приємно побачити, як молоді сім'ї з, з візо, з колясками, з дітьми йдуть до храму Божого. Ну і багато ще так також парафіяни відвідують і храми у місті, бо тому що ми під містом живемо, і людина виходить з дому, сідає собі, переважно горішній кут, від газовні так звані, сідають собі на маршрутку і їдуть до міста. Але ходять, ну, ну більшинство ходить в село до храму Божого.
Отець Олег родом із Нижнього Вербіжа. В його родині священником був рідний брат матері Тома Ткачук, котрий надихнув сопівського пароха взяти на себе цей священницький хрест.
Оцей хрест лишений мені моїм вуйком Томою Ткачуком.
Це сімейна і така священницька.
Так, така, і я вже його тут несу в Сопові вісімнадцять років. З благословення, якраз як я казав, що владика Дмитерко служив там сусідки, я приходив, коли я сказав, що хочу йти до, на дяка вчитися, а перший раз пішов я до Со, до Вербіжа Нижнього, до нас. Тоді церква починала вже мати свободу, можна було зареєструватися, я був тоді наймолодший в Коломийській, ну, і в Івано-Франківській області, дяком був наймолодшим. І владика дав мені благословення, бо коли сопівські парафіяни, бо отець Микола тут наслужив, помагав мені, брав машину, їздив, вчив, показував співати, то коли парафіяни, я сюди прийшов до Сопова, вони побачили, що молодий, і запропонували, бо дяк помер якраз був, тоді був Іван Дмитренко, помер він, як я не помиляюся, ну і я тоді прийшов сюди з благословення Софрона Дмитерка, він казав так, що ну то йди. Тут тато мій служив у Сопові, але пам'ятай, що <laughs> маємо сповідатися і причащатися тільки в церкві католицькій, там, де ми ходили, так на підпілля, а так то ми до церкви ходили. Мені Сопів став дуже дорогий, Люди, яких, які мене прийняли, які слухають, спільно разом ми все з ними працюємо, робимо. Слава Богові, жодних у нас таких конфліктів, непорозумінь ніяких у нас не було, не виникає, і я наду-, і надіюся, що і надальше ніяких конфліктів не буде.
Церква у Сопові збудована на двох підвалинах – панських та селянських. Поруч із нею і стара дзвіниця тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року і зовсім нова каплиця Матері Божої Фатімської, споруджена три роки тому. Розповідають, що під час будови, коли майстри робили фундамент, натрапили на три давні домовини – дві залізні із тисненими гербами й одна дерев'яна. Імовірно, що тут була колись гробниця сопівських панів Торусевичів та Мюллерів, припускає отець Олег. А в дерев'яному гробі чоловіки побачили, як, звернувшись у клубок, до сну готувалася велика червона гадюка. Ось такий панський привіт сучасним сопівчанам. Варто зазначити, що люди тут добре бережуть пам'ять про своїх предків. Єдине, що не вберегли, це первозданний вигляд своєї церкви, яка колись була покрита гонтою. Та все ще можна змінити.